Продаємо будинок, район Бучми, на 3 сотках землі. Ось там позаду будинок. Тут у нас гараж, сарай. Так, власники вирішили розділити ділянку, де два будинка, поділити навпіл. Окремі комунікації є, газ, світло, вода. Вода з криниці, вигрібна яма, світло три фази. Ділянку землі покажу повністю вздовж. Тут так 3 сотки. Звісно, є роботи по будинку, але і ціна відповідно буде. Це, як на мене, знести щось. Даже просто ділянка землі би була би над будинком ще от таке горище. Може слугувати якимось додатковим приміщенням. Зайшли в коридор, ванна кімната. Може бути дзеркало. Кухня, сам котел Вейланд, розріджувач. Є грубка, як бачите, чугунні батареї ще. І така кімната. 26 квадратних метрів він, на 3 сотках землі. І ціна його може бути 34 тисячі на даний момент там з торгом. Дзвоніть, ми вам його покажемо.